Корпорація КРТ розпочала ремонт бойової техніки. БТРи привезли на дільницю безпосередньо із зони бойових дій. Після захисту української землі вони потребують серйозного ремонту.
От скільки гільз ми ще витягнули з БТР. Значить, він був в бойових діях.
На ремонтній дільниці корпорації КРТ обіцяють впоратись у місячний термін. Найважче із запчастинами, адже для воєнної техніки деякі деталі потрібно спеціально виготовляти або замовляти. Ініціативу такої допомоги армії проявила безпосередньо корпорація КРТ, яка у рамках соціальної відповідальності допомагає українським бійцям.
Літом ми відправили 5 машин в зону АТО, де проводили технічне обслуговування і ремонти. Після цього ми відправили ще один КАМАЗ, де робили йому технічне обслуговування і ремонт, і одну інкасаторську машину, теж технічне обслуговування, ремонт цієї машини, вона зараз у зоні АТО.
Після ремонту БТР-80 ще доукомплектують.
Бо ці БТРи будуть після цього, коли відремонтовані, буде проведений монтаж захисних решіток, так званих кумулятивних решіток. Ми вже їздили в Сєвєродонецьк, 80-ту бригаду, там ми монтували решітки, і в Чугуєві теж на базі 80-ї бригади теж монтували решітки.
Працівники КРТ з ентузіазмом ставляться до важкої роботи та готові працювати понаднормово.
Все треба робити від початку до кінця. Щоб там хлопці не мучилися. Краще нам тут посидіти, чим там.
Після ремонту БТРи передадуть на передову.